Юність і дитинство наше промайнуло в школі, ми прощаємось сьогодні з нею. Будем пам'ятати, не забудемо ніколи тих уроків і кохання перше. Сонце сходить на нашому путі, уже не перший раз, але ніби вперше. Ми усі немови вже не ті, підемо по житті, як велить нам серце. Сонце сходить на нашому путі, уже не перший раз, але ніби вперше. Ми усі немови вже не ті, підемо по житті, як велить нам серце. Тихими пройдемо з коридорами востаннє в рідний клас зайдем сьогодні ще раз. І з учителями ми станцюєм вальс прощальний і підем зустрічати сонце в небі. Сонце сходить на нашому путі, уже не перший раз, але ніби вперше. Ми усі немови вже не ті, підемо по житті, як велить нам серце. Сонце сходить на нашому путі, уже не перший раз, але ніби вперше. Ми усі немови вже не ті, підемо по житті, як велить нам серце. Юність і дитинство наше промайнуло в школі, ми прощаємось сьогодні з нею. Будем пам'ятати, не забудемо ніколи тих уроків і кохання перше. Сонце сходить на нашому путі, уже не перший раз, але ніби вперше. Ми усі немови вже не ті, підемо по житті, як велить нам серце. Сонце сходить на нашому путі, уже не перший раз, але ніби вперше. Ми усі Немови вже не ті, підемо по житті, як велить нам серце. Сонце сходить на нашому путі, уже не перший раз, але ніби вперше. Ми усі немови вже не ті, підемо по житті, як велить нам серце. Сонце сходить на нашому путі, уже не перший раз, але ніби вперше. Ми усі немови вже не ті, підемо по житті, як велить нам серце.
Анатоліївна, я бажаю своїм однокласникам всього-всього найкращого і щоб ми завжди зустрічались. І мали час, щоб зустрітись обов'язково. Дякую.
Я бажаю всім здійснення всіх їхніх мрій.
Поїхали далі.
Бажаю всім щастя! Я спів на камеру.
Ні, я. Ми вас всіх дуже сильно любимо і ніколи не забудемо.
Молодці.
Шановні колеги, залишайтеся завжди тільки собою. Все найкраще.
Давайте не забувати один одного, що ми пам'ятали і не раз так збиралися.
І не забудьте, не забувайте.
Зайчики, вас дуже сильно люблю, вас ніколи не забуду, чесно, чесно.
Оператор наш супер. Б'єм, б'єм за нього.
Б'єм за
Оператор просто.
Давайте.
Далі.
Любові всім взаємної.
Бажаю всім щастя, там, всього найкращого в житті, всяких успіхів.
Молодець.
Я таке не говорю.
Бажаю здоров'я.
Говори.
Бажаю, щоб ми були таким класом, яким ми є, не завжди залишились таким класним класом. Хоча ми розійдемося, але
Давайте я ще щось скажу.
Так, я бажаю всім своїм однокласникам, коли ви всі виросли, щоб ви були Однокласникам і не однокласникам паралельно.
однокласникам.
Я бажаю всім, щоб ви були всі багаті, щасливі і здорові.
Ти посоруєш.
Підтримуємо оплеском.
Я вітаю своїх однокласників і колег з, з паралельного класу, закінченням, закінченням школи, з поступленням в університет і з подальшою найкращою майбутньою жизнью.
Життям.
Я бажаю собі поступити. Вам здійснення всіх заповітних мрій і щоб ви з усмішкою долали те, що вам зустрінеться.
Файно, ми вас любимо. Ми всіх любимо.
Да, всіх абсолютно.
Давайте ви! Щастя, здоров'я, щоб в житті вам везло. Бажаю успіху вам.
Бажаю всім однокласникам здоров'я, знайти свою дорогу в житті, щоб вони завжди були щасливі.
Та, щоб ми завжди були дуже дружні, завжди збиралися, завжди свої половинки, всі були дуже-дуже щасливі.
Так, бажаю знайти однокласникам своє кохання і ціль в житті.
Вип'ємо за нас! О!